Віршована казка Івана Неходи "Чому кіт умивається після сніданку?" Ніжився кіт край воріт, грів на сонці живіт. Враз із двору в хлівець залетів горобець. Цвір-цвірінь, цвірінчить. Кіт підкрався і вмить спритним рухом ловця упіймав горобця. "Ну, – сказав він затим, – зараз я тебе з'їм". "Що ж, настав мій кінець, – відповів горобець, – але злись чи не злись, хто ж невмиваний їсть? Кури знають про це, гуси знають про це, діти зранку до сніданку миють милом лице, навіть он голуби чистять вранці дзьоби. А тобі, молодцю, це хіба не к лицю?" Стримав кіт апетит. "Добре, – каже, – посидь, сядь під це деревце, поки вмию лице". Пішов кіт до воріт, умивається кіт, а горобчик той скік, тільки й був такий втік. Закричав тоді кіт: "Переймайте, ловіть!" І з тих пір всім на злість кіт невмиваний їсть.